Речниця Білого дому Керолайн Лівіт, або Левіт, по-різному її називають, дуже цікава персона. Немає значення, чи довго вона пробуде на посаді, це цікавий кейс із багатьох точок зору. Отже, Керолайн двадцять сім років, всього лише вона наймолодша речниця Білого дому, і вік тут має значення, бо це незвична довга поступова поїздка соціальним ліфтом, як це буває в таких системах. В інстаграмі вона себе ідентифікує так: дружина, мама, прес-секретарка Білого дому. Будучи вагітною, Керолайн об'їхала всю країну з кампанією Дональда Трампа, народила сина під час тої кампанії і повернулася на роботу через чотири дні. Батьки Левіт мали кіоск із морозивом, де вони працювали влітку, та салон вживаних автомобілів. Керолайн закінчила католицьку середню школу, в її інстаграмі окремо багато про віру. В інтерв'ю вона розповідала, що її сформувала католицька освіта. Це навчило мене дисципліни, це наблизило мене до моїх власних стосунків з Богом, а також навчило мене важливості служіння суспільству та відданості вашій громаді. Лівіт вступила в коледж Святого Ансельма на софтбольну стипендію, в студентські роки писала статті в газеті коледжу, підтримуючи Трампа та критикуючи ліберальні медіа. Зверніть увагу, це статті для студентського вісника, і це схоже на послідовну позицію. Керолайн стажувалася в Білому домі під час першого президентства Трампа, вона стала першою у своїй родині, хто має ступінь бакалавра. Спеціальність її – політика та комунікації. Одружена вона з п'ятдесятидев'ятирічним девелопером Ніколасом Річчіо, тобто він від неї старший на тридцять два роки. Президент Трамп сказав про неї так: Керолайн розумна, жорстка і довела, що дуже ефективна комунікаторка. Попри те, що в медіа її називають Барбі, цікаво подивитися, який підхід до роботи з журналістами вона впроваджує. Як речниця Білого дому, Керолайн Левіт змінила правила акредитації, дзвонить журналістам з нецензурною лайкою і не надто добирає слів для характеристики традиційних ЗМІ. У консервативному подкасті Ruthless, чи може воно правильно Ruthless, пробачте, я не знаю, як його правильно прочитати. Вона, одним словом, там розповідала, що коли до неї надходять запити від журналістів, то її улюблене дивитися на імена, щоби потім їх перевірити і знайти, що це якісь спонсори демократичної партії, які фінансуються Джорджем Соросом. Кінець цитати. Так-так, вона теж вірить у соросят. Правда, після цього Білий дім пояснював, що це був жартівливий коментар, зроблений у смішному подкасті. Але ми бачили, як, наприклад, розбісився Дональд Трамп, коли прочитав, що журналісти написали, як Путін протримав його Віткоффа вісім годин у приймальні. Написавши, що, звісно, це фейкові новини, бо насправді ж Віткофф нікого не чекав. Угу.
Отож, це таке не жарти були, а таке позиція. Одразу ж по призначенню Керолайн Лівіт заявила, що створює нові місця в пулі для подкастерів, інфлюєнсерів та інших незалежних творців контенту для нових медіа. Своє презирство до старих медіа вона не надто приховує. Associated Press, наприклад, зараз судиться із адміністрацією Трампа за допуск на брифінги. Там є ще цікавий момент. Лівіт відтіснила Асоціацію кореспондентів Білого дому, оскільки вважає, що вони більше не повинні мати монополію на організацію прес-пулів. І це виглядає як ціла революція. Керолайн Лівіт звинувачують у тому, що вона повторює заяви президента Трампа. Усі брехливі, фальшиві, неверифіковані. І дуже впевнено поводиться навіть тоді, коли помиляється сама. Наприклад, обмовка, що Мін'юст президента Трампа зосередиться на боротьбі з правопорядком, замість на боротьбі за правопорядок, стала в США масовим мемом. Чим цікавий цей кейс? Тим, що як управлінське рішення Дональда Трампа, його було би неправильно оцінювати лише з точки зору компетентності чи некомпетентності. Це у першу чергу про активізм і відданість, а не про професійні якості. Якщо постежити, то Керолайн Лівіт активно використовує неполіткоректну риторику, як і сам президент. Більше того, так виглядає, що ця риторика властива хуліганам, кривдникам і розгніваним або ображеним дітям. Вони в прямому сенсі говорять однією мовою. Тому це про поділяння цінностей, навіть якщо ми їх не приймаємо. І проти професійних вимог. І тут не можна не згадати українські комунікаційні паралелі. У нас, наприклад, була своя Юлія Мендель, і таке враження, що Трамп просто копіює деякі рішення Зеленського. А ще з дуже яскравого було запрошення телеграм-каналу анонімного під назвою чи то «Труха, чи то Труха» на закриту зустріч журналістів із президентом Зеленським. Це обурило журналістів, але цікаво, що були люди з аудиторії, які тоді звинувачували стариганів із традиційних ЗМІ. Мовляв, вони віджили своє і заздрять. Схожа була ситуація, коли організували зустріч із інстаграм-інфлюенсерами та інфлюенсерками керівника ГУР Кирила Буданова, тоді як із журналістами такої зустрічі не було. І все це на тлі не надто вдалих діалогів президента Зеленського з українськими інституціоналізованими ЗМІ, у яких теж, треба сказати, великі аудиторії. Неодноразово писалося і говорилося про невдалі чи некомпетентні управлінські рішення в сфері комунікацій, які дуже притаманні Офісу президента України.
Але от зараз так виглядає, якщо проаналізувати ще й кейс Трампа і Лівіт, що це не так про рішення, як про іншу управлінську філософію. Так, зміни в медіасередовищі величезні, це факт. Аудиторії інфлюєнсерів такі, що з ними неможливо не рахуватися. А зі своїми політичними прихильниками дуже комфортно, це також факт. І коли про тебе знімає кіно лише Дмитро Комаров, а відоси лише Аліна Шаманська, то взагалі прекрасно. І яка все ж таки тонка межа між вибудовуванням такого комфорту і загрозою свободі слова, це теж помітно. І тут уроки для нас. Українська аудиторія обурюється заявами президента Трампа, бо вони чіпляють нашу гідність, зазіхають на нашу безпеку, але, мабуть, далеко не всі навіть думають про те, як важливо захищати незалежні медіа. Але ж якщо немає правди, то немає і нічиєї політичної відповідальності. Правда не має змагатися з брехнею, бо вона точно програє. Текст Тетяни Трощинської.